Жодна сила не могла зробити те, що зробила ця війна Росії проти України з нашим народом. Наш народ став нацією. Встає. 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 Я думаю, вже можна говорити, що встав. Тому що щодня гинуть люди і щодня приїжджають добровольці. Наша армія на сході на Донеччині це армія не лише українська. Там є і росіяни, які гинуть за, за Україну. Там є грузини, там, іспани, там є іспанці, там є українці з цілого світу і багато не українців. Але найважливіше, що сталося, що ми створили єдність між, здавалося, непоєднувальними частинами України, російськомовною і українською мовною частиною української нації. Величезний успіх, і це велика радість, яка могла прийти тільки, на жаль, з цим страшним горем і з цією великою кров'ю. Але вона прийшла, і тому ми не повинні опускати свої голови, а пам'ятати, що є якась вища сила, яка нам допомагає. Один депутат написав генеральному секретареві листа, скажіть, будь ласка, двері э, і... yeah, відкриті? А, а то йому відповідає, двері відкриті. НАТО двері для України відчинені. Але пам'ятайте, що буря йде. При великій бурі будь-які відчинені двері можуть затріснутися, ударитися. Ми повинні встигнути. Нам потрібно цього року, який ми зустрічаємо, провести референдум в Україні і знову ж таки почути свій народ. Ми станемо інакшими, Ще, якщо ми почуємо його. Ми повинні стати наша молодь. Ми тут дивіться, зібралися ми старші люди. Але я чекаю на відгомін, на, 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 на це наше слово, на цю нашу розмову нашої молоді, наших студентів, нашого Майдану. Адже Майдан не зник. Майдан говорив: ми хочемо в Європейський Союз. І ще раз повторюю, і при тому думали про НАТО всі. Тому ми на Майдані заповідь Європейський Союз і НАТО. І хочу вам сказати, що чотири рядочки. Нова радість стала, яка не бувала, Україна, в рух до НАТО, з Богом розпочала.